Друзі, привіт! Знову маю свіженький автомобіль на продаж. Це Opel Zafira C. І вона в рестайлінгу. Ця, яка пішла з сімнадцятого року. Автомобіль в класному такому червоному кольорі. Правда, камера не передає, він е, вживу набагато яскравіше і красивіше виглядає. Автомобіль з дизельним двигуном один і шість об'єм з механічною коробкою передач. Це версія семимісна. Також вам зараз покажу детально її всю по кругу повністю, як вона виглядає. Пробіг автомобіля складає сто п'ятдесят п'ять тисяч. Є вся сервісна історія з Opel. Повністю ви можете собі перевірити всю інформацію. Давайте пройдемося детально. Автомобіль в реально гарному стані, десь, можливо, є мінімальні сколи, але ви маєте розуміти, що це не є новий автомобіль. Ті космонавти, які шукають, щоб автомобіль був просто як новий за ціною в три рази дешевше, то їм потрібно йти в салон. Зразу говорю. Так, вікно лобове на диво навіть ще рідне. Маєте він-код, можете собі всю інформацію перевірити. Оптика тут галогенна, також є лед денні ходові вогні. сто двадцять чотири. Капот в оригінальній фарбі. Ну, вживу вона набагато має красивіший колір, камера його не може так передати. сто вісімнадцять. Шини тут зимові. сто тридцять сім, сто тридцять п'ять. Дзеркала з підігрівом. Також в автомобілі є система OnStar, але вона в Україні не працює. сто двадцять чотири, сто двадцять три, сто двадцять п'ять, сто двадцять. Задні шини також в гарному стані. Є форкоп автомобіля. Як ви бачите, він новий, без корозії, його ніхто не красив. Як на диво, вони завжди в фарбі. Не в фарбі, а в корозії, завжди їх потрібно красити. Погрузочна зона в ідеальному стані. Також тут все в заводському стані. Ніхто нічого не відкручував, всі болтики в оригіналі, нічого не поржавіло. Герметик весь по кругу, все рідне. Як ви бачите, це семимісна версія. Тут знаходиться, на запаски в них немає, тут є клей-компресор, також є буксировочний гак. Пластик в гарному стані, тут є невеличких декілька царапинок, але воно не має ніякого відношення ні до красоти, ні до їзди, як то кажуть.
сто сорок вісім, сто сімдесят, двісті дванадцять, сто шістдесят шість, сто шістдесят сім, сто тринадцять, сто тридцять чотири, сто одинадцять. Автомобіль має AdBlue. сто двадцять чотири, сто шість, сто двадцять сім, сто двадцять два. Карти дверей в ідеальному стані. Також тут ніхто нічого не відкручував, ви бачите, завіси змазуються жиром, щоб вони не ржавіли, не попадала вологість. Пороги в гарному стані. Також тут все як в нового автомобіля, нічого не подерто, не вибито ремнями. Завіси ніхто не відкручував. Сидіння водія, верніше пасажира, воно як нове. Коврики не витерті. Панель, верніше торпеда в гарному, в гарному стані. Зараз вам покажу по сервісній історії. Дивіться, останній сервіс був на сто сорок сім тисячах. Це в дві тисячі, верніше, двадцять четвертому році. Вся сервісна історія, ви бачите всі сервіса з Opel. Ви можете повністю перевірити. Є всі акти виконаних робіт, повністю, що робилось в автомобілі. Автомобіль, експлуатація сімнадцятий рік, виготовлення також сімнадцятий рік. Задні карти дверей в ідеальному стані, повністю. Пройоми тут теж бездоганні. Пластики нічого не потерто. Задні сидіння мають кишені. Також ззаді сидіння регулюються. Є розетка для зарядки гаджетів. Стеля авто в ідеальному стані, без потертостей, без царапин. Ліва задня сторона також бездоганна. Зараз вам покажу. Так, тут чотири склопідіймачі тільки є передні. Дзеркала тут регулюються електрично, також вони з підігрівом.
Тут все в заводському стані, всі наклеєчки, ніхто нічого не відкручував. Також тут все присутнє. Сидіння водія, воно як нового автомобіля. Зараз вам відкрию під капотом, там не милося, і дам послухати, як працює двигун. Ланцюг тут не шумить ні на холодну, ні на гарячу. Двигунчик працює ідеально, просто ідеально. Він не митий. Кому потрібно, я можу вимити, але це без потреби, бо ви можете перевірити, чи є якісь підтікання масла, чи десь щось пропускає. Ви бачите, тут ніхто нічого не мив. Все в заводському стані, нічого не відкручувалось. Двигун працює реально дуже тихенько, при заводці ланцюг не шумить, також на гарячу його не чути. Тут стандартно ви включаєте екорежим, це антизаноси, як називають. Є підігрів керма, також підігрів, підігрів передніх сидінь. Ну, підігрів керма це взагалі дуже, дуже зручно. Зараз холодна погода, ви включаєте автомобіль, заводиться, руль нагрівається дуже швидко. Клімат-контроль, тут є кондиціонер, верніше. Також на кермі регулюється круїз-контроль, е, можна підключати телефон, також мультимедіа. З цієї сторони ви керуєте меню автомобілем. Помилок немає ніяких, мигають шини, бо тому що я замінив на зимові. Друзі, всім, кому цікаво, що вам покажу, тут є бардачок для окулярів. Е, Зеркало тут з автозатемненням. Тому всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте, всім гарного дня і вдалих покупок.